Всім привіт! Ось вже давненько в мене залежався фотозвіт від пані Мар'яни Галів. Ось така красунечка вийшла у неї. Це є капучино під номером 3. Воно саме найпростіше, його виготовляти найлегше, тому що я вже думала зробити схему так, щоб майстрині, які ще не дуже вміють робити такі острі кутики, то щоб їм легше працювалося. І ось така красунечка вийшла у пані Мар'яни. Я щиро вдячна за такий прекрасний фотозвіт. Вибачаюся за те, що я так довго не працювала над відео, все не вистачає на це часу, але сьогодні я вирішила вам показати ось цю красунечку. І якщо вона вам приглянулася, обов'язково пишіть пані Мар'яні, і вона відтворить для вас абсолютно в тих відтіночках, які вам більше до вподоби. Просто нажимайте на слово «більше» і там знайдете посилання, які вам необхідні. А від вас коментар. Пока!